Через апостольське служіння церква, спільнота, зібрана Сином Божим, що прийшов у плоті, житиме в наступні часи, творячи і зміцнюючи єдність у Христі і Святому Дусі, до якого покликані всі, і завдяки якому всі можуть увійти до спасіння, що дароване Отцем. 12 апостолів, згідно з папою Климентом, третім наступником святого Петра, що жив наприкінці першого століття, повинні були поставити собі справжніх наступників, щоб ним довірена місія продовжилася і після їхньої смерті. Церква, що набула з часом органічної структури під водійством законних пастирів, завдяки цьому стала таїнством єдності і якоюсь мірою відбиває єдність Пресвятої Трійці, таємницю самого Бога. Апостол Павло наполегливо вказує на вище тринітарне джерело єдності, бажаючи християнам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Ці слова, мабуть, відлуння культу церкви, який зароджувався, показують, що безвідплатний дар любові Отця в Ісусі Христі виконується і виражається в єднанні Святого Духа. Таке тлумачення засноване на строгому паралелізмі в тексті трьох іменників у родовому відмінку: благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, причастя Святого Духа зо всіма вами, є єднання, єдність особливим даром Духа, плодом любові, що дарована Богом Отцем і благодаті, даної Господом Ісусом. Підкреслення братерської єдності показує нам, що в койнонія Святого Духа кожен бере участь у божественному житті не відособлено сам по собі, а логічно, в єдності з іншими вірними, в єдності, яку створює сам Дух, як Творець і головна дійова особа. Можна сказати, що благодать, любов і єдність, відповідно Христа, Отця і Духа, це різні аспекти однієї тієї ж божественної дії заради нашого спасіння, дії, яка творить церкву і робить її, як писав у III столітті святий Кіпріан, народом, об'єднаним з єдності Отця і Сина і Святого Духа.
Ідея єдності як участі в житті Трійці детально висвітлена в Євангелії від Йоанна. Єдність любові, що зв'язує Сина з Отцем і людьми, є зразком і в той же час джерелом братського єднання, яке повинне об'єднувати учнів один з одним. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Нехай будуть єдині, як і ми одне. Отже, йдеться про єдність людей з Богом у Трійці єдиним і єдності людей один з одним. Завдяки своїй єдності із Сином Божим, учень вже під час земних мандрів може залучитися до божественного життя Його і Отця. Наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Життя в єдності з Богом і один з одним – власне сенс сповіщення Євангелія, сенс навернення до християнства. Про те, що ми бачили і чули, сповіщаємо вам, щоб і ви мали єдність з нами. Отже, ця наша подвійна єдність з Богом і один з одним нерозривна. Там, де руйнується єдність з Богом, тобто з Отцем, Сином і Святим Духом, знищується також корінь і джерело нашого єднання один з одним. А як ми щойно почули, не живучи в єдності один з одним, не можна залучитися до живої і істинної єдності з Богом у Трійці єдиним. Тепер зробимо останній крок. Єдність, плід Святого Духа, живиться хлібом Євхаристії і утілюється в братських стосунках у свого роду передбаченні майбутнього світу. У Євхаристії Ісус живить нас, сполучає з собою, з Отцем, Святим Духом і один з одним, і ця мережа єдності, що охоплює світ, є передбаченням майбутнього світу в наш час. Саме так, будучи передбаченням майбутнього світу, єдність виявляється даром, що має дуже реальні наслідки. Допомагає нам здолати нашу самотність, закритість у собі, робить учасниками любові, що сполучає нас з Богом і один з одним. Неважко зрозуміти, наскільки великий цей дар, досить тільки подумати про роз'єднаність і конфлікти, властиві стосункам окремих людей, співтовариств і цілих народів. Без дару єдності у Святому Дусі неминучий розподіл людства. Єдність, єднання, істинна блага звістка, дарований нам Господом засіб від самотності, що загрожує усім нам сьогодні, дорогоцінний дар, що дає нам відчути, що Бог приймає і любить нас в єдності Його народу, зібраного в ім'я Трійці.
Завдяки ньому церква стає знаменням світла, явленим серед народів. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не творимо істини. Коли ж ходимо в світлі, подібно до того, як Він у світлі, то маємо єднання один з одним. Церква, не зважаючи на людські слабкості, властиві історичному вигляду, з'являється дивовижним творінням любові, що наближає Христа до кожного, хто по-справжньому хоче зустріти Його. І так буде до кінця часів. Завдяки церкві Господь залишається нашим сучасником. Писання – не надбання минулого. Господь говорить не в минулому, а в сьогоденні. Говорить з нами сьогодні, просвічує, вказує шлях життя, дарує нам єдність і тим самим готує і відкриває нас до згоди.